Дякую за підтримку. You know, блин. Так. Все, люди, небольшой перерывчик от комментариев, то что можно уже сдохнуть этими, этими комментариями. Теперь смачного, дякую. Не можу остановиться. Остановитесь! Так, десь тут був коментарій, фух, на який я хотів ответить. Мертвих можна. Е, Та все норм. Він весь уходить від тяжкої тя... тяжкої праці. Клепки немає у вас. Продаєте смачне домашнє молоко, щоб купити дешевого шоколаду, в якому ніякої користі, крім пальмової олії і барвників, нічого немає. А ви провіряли, прове... провіряли. Вопросы. You know, блин, чи ні? Уши в'януть. Кого? Чого? Коли? Як? Де? Вроде все вопросы задал. Шоколад много есть нельзя. Чого? Смачного, дякую. Головне їсти. Да. Главное це покушать. Очень вкусно и смачно. Пельменістан існує. Вполне возможно, Василий. Пельменьостан вполне існує.
Только шелковое сердце, шелковое сердце. Та-та-та-та-та, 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 та-та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та. Ясненько, Василий. Так, а ну считаем, сколько секунд. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать. Примерно це до конца, короче, не досматривает. Е, треба підходити до корови, щоб е, здоїти. Да з любої, з лівої чи з правої. Ну, ззаді не рекомендовано, конечно. А так, зліва чи справа. Без разницы. Так. Жесть, миллениум стало линолеум. Напишу, скотился, скотился, скотился. Миллениум тепер не тот, скотился. Скотился. На продукты, конечно, так нельзя говорить, но на это можно. Дерьмо вы употребляете. На продукты нельзя так го говорити. На продукты нельзя так говорити. You know this? На какую коммуналку собираете? У вас что, есть коммуналка? Я раніше квартиру знімав і жив окремо від батьків і збирав на комуналку.
Причому в селі теж є комунальні послуги, якщо ви не в курсі. Хтось пише: "Господи, гермафродит, знак вопроса". Де? Де? Гермафродита ви побачили? Що робити, коли корова стає копитом у відро, коли вже здоїв? Путать ноги задние. Когда на войну? Спасибо, мистер Эрби... Эрбонг, за ваш вопрос. Надо путать задние ноги, чтобы не вставало в ведро копитами. Хтось пише: Житомирщина. Так. Смачного, відпочивайте, сьогодні неділя. Сердечко дошлем человеку. Спасибо ему за, за поддержку. Чим ви корови має, мажете від комарів? Переробом. Робом. Ще одне питання, і не буду спамити. Корова Снікерс буде їсти? Да. Ну, знаєте, є особливість. Деякі корови очень люблять сладке, деякі не очень. Ну, прямо як люди. Друзі. Богдан, ми слухаємо вас. Привет, это я. Привет, Радуга Света. Богдан звертається до нас очень серйозно. Друзі, хай би ще написав товариші. Це шутки, Богдан, не воспринимай серйозно. Все, що ви бачите зараз на екрані, це повний бред. Це художественный замысел. Всі люди в даному відео актери в трансляції. Все, що ви бачите, немає ніякого нічого общого з реальністю. Так. Рідна ненька. Сердечко кинем. Откуда эти горманы? Житомирська область.
Мы из Житомирской области. Богдан, привет. Кто-то уже ответил. Эти дикая и недоразвитая, но очень богатая и успешная семья с глухого села Житомирской области. You know, блин. Блин. Новый вид блина. Блин. Так, хтось пише привіт. Привіт. Є, є, є. Happy New Year. А ти татар или русский, или українець? Я це до турок. По, по національності багато хто так пише. Ну так то українець. Стоп, так що не буде їсти снікерса? Я не актор, я реально цікавлюся, бо снікерс є і, і корова є. Не буде, буде. Поріжте мелким кусочками, щоб їй було не тяжело жувати його. І вполне вона його з'їсть. Корови люблять сладке. Корови люблять сладості. Но можете невеликим количеством хліба накормити. Буханку хліба квадратну принести. О, для неї це буде вообще лакомство. Ну і от шоколадки корова не откажеться, сто процентов. Що, люди, будемо отвечать дальше на коменти? Хто, хто, що пише Дімуну? Дімуну пише, а? И пока цыганский табор в пути, все односельчане взаперти. Вы о чем? Це, наверное, коли ми їдемо, то не, людей немає. Нужно садить все, голод будет, война никому не нужна. Нам нужен мир. Да. На самом деле я англичанин, но просто выучил русский язык, перепутал, выучил. Ага, ясно. А якщо коноплю накормити, молоко буде веселе. Не знаю, це вже не до мене вопрос. Люди, перезапущу трансляцію. Приходьте в нову, прямо зараз, яка почнеться прямо зараз. Того всіх жду, всіх жду в новій трансляції. Переходьте.